Доброго ранку, сонечку ясному, доброго ранку діткам усім і усьому прекрасному. Вітаю вас на занятті з ознайомлення з природою. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як ми любимо та бережемо нашу природу. Послухайте, будь ласка, віршик. Ходить сонний ранок по траві і вітає квіти степові, ковилу, горицвіт, воронець, молочай і волошку, чебрець. А вгорі над нами, ось поглянь, будить жайвір піснею катран, залізняк, безсмертник, деревій, материнку, м'яту і звіробій. Лється пісня з неба до землі, до гнізда, де жайвори малі, щоб тоді, як виростуть вони, не забули батьківські пісні. Дітки, ми живемо з вами у прекрасному світі, в світі чудової природи. І будемо говорити сьогодні про дбайливе ставлення до природи та про її захист. Що таке природа? Це і ліси, і гори, і ріки, і моря, степи та луки. Це ми з вами, це тварини і птахи, все, що нас оточує. А скажіть, будь ласка, чи любите ви природу? Задумайтеся, за що ми любимо природу, що вона нам дає? Звичайно, ліси нам дають чисте повітря, світ тварин диких, так, грибів, ягід, деревини то ж самої, тієї ж самої. Птахи та тварини дають нам м'ясо деякі, так, а деякі приносять користь тим, що знищують шкідливих комах та тварин, гризунів різних. Квіти нам та трава приносять естетичне задоволення, так, це дуже красиво. І, і є такі рослини, які мають лікувальні властивості, ви пам'ятаєте. Тобто природа настільки багата, настільки красива та чарівна, що як її можна не любити, правда ж? Е, і все це, все те, що росте, ми називаємо живою природою, навіть рослинки, травичку, квіти та дерева з кущами. Скажіть, будь ласка, а чи можна кривдити живу природу?
Звичайно, що ні, так? Адже якщо ми будемо робити боляче їй, то з часом будемо пожинати плоди своєї діяльності, так? І нам теж буде боляче і неприємно від цього. Природа – це не тільки те, що нас оточує, да, те, що ми бачимо, це, це все, що вкриває нашу планету, навіть не країну, а планету. І зараз ми пригадаємо з вами, поговоримо трошки про ліс. Що таке ліс? Чим він корисний, що він нам дає? Ліс – це дерева, це кущі, це трави, це квіти, це гриби і ягоди, це чисте повітря. В лісі живуть тварини, птахи, різні комахи. Це дуже велика і цікава така історія ліс, так? А як ви гадаєте, за лісом, за лісом хтось доглядає? Є людина, яка доглядає за лісом, яка охороняє ліс. Так, і це лісник. Така професія. Існує лісник. Це людина, яка працює в лісі, яка дбає про ліс, яка його охороняє, яка дивиться, щоб у лісі був порядок. Гаразд. І зараз я вам пропоную гру. Ми трошки з вами пограємо і дізнаємося дещо про ліс. Тож ось він, наш ліс. Ваше завдання зараз буде закінчити мою думку, моє речення одним словом. Будьте уважними. Тож, ліс нам дає змогу дихати чистим, так, повітрям. Молодці. Ліс та степ є домівкою кожного його мешканця, зокрема, домівкою кого? Тварин. Правильно, дітки. В лісі росте чимало різних рослин. Так, да, ви знаєте, що в лісі не тільки дерева та кущі є, а ще є і трави, і квіти, і кущі ягідні, і гриби, різні-різні рослини. Так, в лісі ми збираємо з вами, дітки, що? Гриби, ягоди та квіти. Так, дивіться, в лісі теж є такі гарні чарівні квіти. Ми з вами тільки що сказали про те, як багато дає нам ліс, як він важливий для нас. І тому його треба берегти. Але є такі, на жаль, люди, які не ставляться так до лісу. Вони люблять пиляти або рубати дерева, так? Вони вбивають різних тварин, вони приносять у ліс сміття, тобто відпочивають, а потім кидають сміття, не прибирають його. Вони палять різні багаття, коли відпочивають, і знову ж таки роблять це неправильно, і потім в лісі може виникнути пожежа. І, звичайно, згорять і дерева, і тваринки. Але я впевнена, що ми з вами не такі, правда ж? Та ось сьогодні я йшла до дитячого сада, дитячого садочка і дещо знайшла і вам принесла. Подивіться, дітки, що це таке? Це сміття. Але яке це сміття? Що тут? Листя, каштани, тобто плоди, так, якась травичка там суха, гілочки сухі. Це сміття природне. Це результат життєдіяльності рослин. Таке сміття у нас восени на вулиці, звичайно, його багато, тому що дерева готуються до зими, вони скидають свої листя, падають плоди, якісь сухі гілочки ламаються від вітру. Як ви гадаєте, таке сміття шкідливе для природи? Ні, бо це і є природа. Та? Пам'ятаєте, ми з вами говорили про то, про те, з чого складається ґрунт. Так ось, таке сміття є складовою нашого ґрунту. З часом воно перетворюється на дуже маленькі шматочки, на перегній, і навіть ґрунт з таким сміттям стає ще кращим. Але не можна палити листки, тому що листя, та, таке, таке сміття палити, тому що цей дим буде дуже шкідливий для людей. Тому таке сміття краще закопувати в землю. Але я знайшла іще деяке сміття. Подивіться, що тут. Що ви бачите? Це папір, пакет, пакет із целофану, пакет із картону, там пробки різні можуть бути. Так, як ви гадаєте, таке сміття шкодить нашій природі?
Звичайно, шкодить, так? Тому що, по-перше, це все зроблено людськими руками, тобто цей матеріал не розкладається в землі або дуже довго розкладається, треба багато часу. І якщо ми будемо кидати таке сміття на нашу землю, воно потім з часом буде знаходитися вже в поверхні землі, так? Ми забруднюємо нашу землю. Це те саме, що ходити брудному, так? Ми так само забруднюємо землю, яка нас годує. Тому цього робити не можна. Таке сміття треба обов'язково кидати в спеціальні баки, і потім їх будуть уже віддавати на переробку, і з них зроблять уже щось корисне. Але ні в якому разі не засмічуйте свою землю. Але я впевнена, що саме ви ніколи не будете так ставитися до природи і будете її любити та берегти. Але чи всі дітки так ставляться? Давайте послухаємо одну історію. Одного разу пішло троє друзів до лісу. Маринка милувалася природою, розповідала про те, як вона любить пташок, дерева. А Дмитрик почав говорити, як любить гуляти на природі, і ламав гілки, грався ними, як шаблями. Сашко, почувши мову друзів і оцінивши дії, тихо сказав: «Я теж люблю природу, але не так, як ви. Я не говорю про свою любов до природи. Я просто саджаю з дідусем нові дерева, поливаю з мамою квітники, роблю годівнички із татом для птахів на зиму. Я ніколи не дозволяю собі зірвати квітку, яких мало на нашій планеті, образити дерево, зламавши його гілку. І тобі, Дмитрику, забороняю ламати гілки. Чуєш мене? Забороняю. Дереву боляче. Як би тобі отак крутити і ламати руки? Як ти робиш з гілками? Як тобі було б?» Дмитрик і Маринка задумалися. А як ви, дітки, любите і бережете природу? Подумайте над цим. І я пропоную вам ще таку гру цікаву. Про що мріє природа? У кожного з вас є якісь мрії, так? Ви про щось мрієте. А чи думали ви те, про що мріє наша природа? Про що може мріяти листочок на дереві? Про що може мріяти білочка, або мураха, або зайчик, або песик, який на вулиці мерзне, так? Подумайте, уявіть собі, що ви і є частинкою природи, і подумайте, про що вона може мріяти. А на сьогодні я дякую за увагу. До побачення. Давайте берегти нашу природу разом.